Росію накрили сильні вибухи, все зносить потужний вогонь, великі руйнування. Але при цьому є один нюанс: впали ракети росіян, що мали летіти на Україну. Та, схоже, вони передумали і знайшли нові цілі на своїй же батьківщині. Своєрідна відплата до росіян прийшла і за удари по нашій ЧАЕС. За все горе, завдане українцям, доведеться відповідати. Кадри, як це відбувається у випуску далі, а ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо поставити вподобайку і підписатись. Бомба атакувала Самарську область, внаслідок чого вибухнув Сизранський нафтопереробний завод, спалахнула пожежа. І про це повідомляють рашистські телеграм-канали, а також губернатор Самарської області В'ячеслав Федорищев. Ну і в мережі рашисти публікували кадри НПЗ, що горить. Місцеві жителі розповідали каналу МАШ, що вони чули щонайменше 3 вибухи в районі нафтопереробного заводу. Наразі в районі об'єкту пожежа. Атаку дронів на цей об'єкт підтвердив і губернатор Самарської області В'ячеслав Федорищев. Російський чиновник також розповідав, що на території підприємства працюють оперативні та екстрені служби. Увага! На даний час в регіоні зберігається небезпека атаки БПЛА, додав він. Однак, попри те, що на місце влучання, за словами губернатора, виїхали всі екстрені служби, пожежу їм ще не вдалося локалізувати чи припинити. Місцеві канали продовжують поширювати відео із наслідками влучання дронів по НПЗ в Сизрані, на яких видно, що на підприємстві триває масштабна пожежа. У свою чергу керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко щодо атаки на Сизранське НПЗ зазначив, що для російської армії НПЗ такого рівня відіграють важливу роль в забезпеченні паливом, і це частина логістики військ. До слова, Сизранське НПЗ належить до компанії «Роснефть». Потужність заводу становить 8,9 мільйона тонн нафти на рік. Підприємство виробляє асортимент нафтопродуктів, зокрема моторне паливо та інші продукти нафтопереробки. І на заводі працює понад 2200 осіб. Більше того, Сизранське НПЗ вже не перший раз потрапляє під атаку українських дронів. Після однієї з масованих атак безпілотників підприємство вже призупиняло своє виробництво, а керівництву довелося відправляти працівників заводу у відпустку. Ну і як дописав керівник ЦПД Андрій Коваленко у своєму телеграм-каналі, Сизранське НПЗ вже перестав працювати після цієї успішної атаки ЗСУ. У свою чергу джерела одного із російських пабліків зазначають, що внаслідок удару по Сизранському нафтопереробному заводу пошкоджено установку первинної переробки нафти. Безпілотник впав на встановлення АВТ-6, після чого сталася пожежа на площі 30 квадратних метрів. Підприємство призупинило роботу, так само йдеться в повідомленні телеграм-каналу. Ну і раніше у Волгограді також чули вибухи. Місцеві жителі писали про атаку дронів на нафтопереробний завод. Неспокійно було і в Енгельсі та Тульській області. Деталі про гарячу ніч одразу в кількох регіонах РФ стало відомо із РосЗМІ. Спочатку рашисти повідомляли про щонайменше 7 вибухів, які пролунали в Волгограді. Окупанти писали, що їхня ППО нібито збиває українські дрони в районі місцевого НПЗ, в Червоноармійському районі міста. Також гучні звуки чули в місті Краснослобідськ та в Кіровському районі Волгограда. Згодом же місцеві мешканці нарахували вже 15 вибухів. Рашисти бачили яскраві спалахи в небі і гучно було і в інших регіонах. Зокрема, пишуть і про атаку дронів в Тульській області. Місцеві чули щонайменше 5 вибухів. І, за їхніми словами, безпілотники летіли низькою висотою. Схожі повідомлення надходили з Енгельса, що в Саратовській області. Із ціллю начебто працює протиповітряна оборона. В рашистському Міноборони заявили, що було виявлено 40 українських БПЛА. Крім того, дрони СБУ та ССО вдарили одразу по двох важливих підприємствах РФ, які обслуговують ВПК країни-агресора. Йдеться про Ільський нафтопереробний завод та нафтоперекачувальну станцію Кропоткінська. Так, в районі НПЗ пролунало щонайменше 20 вибухів, після чого розпочалась пожежа. Завод включає 6 технологічних установок переробки нафти з загальною потужністю 6,6 мільйона тонн на рік. І в лютому 24-го року дрони СБУ вже вражали цей завод. Тоді було пошкоджено установку первинної переробки нафти ціною 50 мільйонів доларів США. В районі Ільського НПЗ пролунало не менше 20 вибухів, і на заводі розпочалась пожежа, яку підтвердила навіть місцева влада. Цей завод включає 6 технологічних установок переробки нафти загальною потужністю 6,6 мільйонів тонн на рік. В лютому ж минулого року дрони СБУ вже вражали цей завод, і тоді була пошкоджена установка первинної переробки нафти ціною 50 мільйонів доларів США. Кропоткінська є найбільшою нафтоперекачувальною станцією Каспійського трубопровідного консорціуму на території РФ. Внаслідок атаки вона зупинилась, її вивели з експлуатації. Перекачування нафти наразі йде в обхід цієї станції. Тим часом рашистський літак впустив ракету Р-27 на Білгородську область. Вона впала біля житлового будинку, про що повідомляє Астра в Телеграм. За інформацією співрозмовників видання, ракета Р-27 впала за 100 метрів від житлового будинку на вулиці Совєтська в селі Нікольська Білгородського району. Джерела Астра уточнюють, що це сталося під час позаштатного сходження ракети з рашистського літака. Постраждалих і загиблих внаслідок інциденту начебто немає. Загалом же видання нарахувало щонайменше 16 керованих авіабомб та 3 ракети, які падали в РФ або на тимчасово окупованих територіях України з початку 25-го року. При цьому в 24-му було нараховано 165 випадків позаштатного сходження авіабомб. Варто зазначити, що ракети Р-27 призначені для ураження літаків та БПЛА. Радіус їх дії до 110 кілометрів, і такі ракети використовує як РФ, так і Україна. Ну а воїни 47-ї окремої механізованої бригади разом із суміжними підрозділами успішно відбили масований штурм рашистської 155-ї бригади морської піхоти на Курщині. Прес-служба 47-ї бригади оприлюднила відповідне відео. І зазначається, що ворог висунув штурмові підрозділи чисельністю близько роти за підтримки понад 10 танків, частина з яких була оснащена тралами та значної кількості іншої бронетехніки.
Рашистські війська намагались відбити Нікольський хутір в Курській області, і в атаку вони йшли під прапорами Радянського Союзу, якими була оснащена майже вся бронетехніка. Окупанти намагались прорватися через мінні поля, потрапляючи під безперервні удари українських FPV-дронів та дронів-бомбардувальників. Ну і поки що втрати особового складу та бронетехніки противника залишаються невідомими. Рашистський телеграм-канал «Сєвєрний» повідомляв, що рашистське командування розробляло план наступу, який передбачав атаку в дві хвилі з паузою між ними. Спочатку підрозділи мали виснажити українську оборону, змусивши захисників втратити пильність через удаваний відступ. Ну а друга хвиля в складі 155-ї бригади морської піхоти повинна була прорвати нібито ослаблені позиції. Однак реалізація цього задуму виявилася провальною. І замість короткої паузи між атаками минула ціла доба, що дало українським силам можливість відпочити. Ба більше, повторний штурм розпочався вдень в ясну погоду, що дозволило українським військовим заздалегідь помітити противника і якісно спланувати свою відповідь. Додатковою помилкою стала відсутність інженерної розвідки на головному напрямку наступу. В підсумку атака тривала близько 40 хвилин, перш ніж рашистські підрозділи були розгромлені. Ну а між тим в Україні спільно із міжнародними партнерами та донорами готують покроковий план відновлення функціонування арки нового безпечного конфайнменту Чорнобильської атомної електростанції. Про це міністерка захисту довкілля та природних ресурсів Світлана Гринчук повідомляла у Фейсбуці, передає Укрінформ. Вона нагадала, що сьогодні Кабмін своїм рішенням спрямував понад 1,5 мільярда гривень на підтримку в безпечному стані укриття ЧАЕС. Збільшив фінансування на 139 мільйонів порівняно з 2024 року. Продовжуємо співпрацю з партнерами та донорами. ЄБРР запевнив нас в підтримці безпеки Чорнобильської АЕС та готовності до спільних зусиль для пом'якшення та усунення наслідків цієї агресії. На черзі технічні консультації, каже Гринчук. Вона разом із представниками оперативного штабу при державному спеціалізованому підприємстві Чорнобильська АЕС на чолі з головою Державного агентства України з управління зоною відчуження Григорієм Іщенком оглянула наслідки влучання російського ударного дрона із фугасною бойовою частиною в захисну оболонку арки НБК об'єкта укриття. Ситуація контрольована. Ну і також вона поспілкувалась з рятувальниками та спеціалістами оперативного штабу, які здійснюють моніторинг на локації 24/7. Ліквідація наслідків рашистського теракту триває. Рівень радіації на об'єкті з 14 лютого не змінився. Радіаційна ситуація перебуває під постійним контролем. Це також підтвердили експерти МАГАТЕ, які оглянули пошкодження та здійснили власні виміри.
Так поінформувала Гринчук. Рашистська війна створює нові виклики щодо ядерної безпеки. Атаки на нашу інфраструктуру продовжуються. Події на ЧАЕС – це та межа, яку вкотре переступила РФ, адже арка нового безпечного конфайнменту об'єкта укриття будувалася для захисту від радіаційної загрози, а не від збройної агресії. Маємо разом з міжнародною спільнотою шукати рішення, щоб завадити ворогу, наголошує міністерка. Ну а наостанок говоримо також про те, що рашисти атакують і мирні міста дронами камікадзе типу «Шахед». Небезпека досягла і Одеської області. В місті повідомляють про вибухи, про що зазначають місцеві ЗМІ та телеграм-канали. А також є попередні дані про проблеми з електроенергією після атаки по Одесі. Внаслідок масованого ворожого удару по густонаселеному району міста відсутні електро, воду та теплопостачання у великій частині будинків. Без тепла лишилися лікарні, поліклініки та об'єкти соціальної інфраструктури. На місці розгортається оперативний штаб, повідомляє мер міста. Ну а до слова, повітряну тривогу на території Одещини оголосили близько 22:25. Тоді повітряні сили повідомляли про загрозу застосування ворогом ударних БПЛА з акваторії Чорного моря для регіону. Орієнтовно о 22:40 оборонці неба знову застерегли про дрони, які рухалися в напрямку Одеси та міста Чорноморськ, яке розташовано в області. Ну а вже незабаром з'явилися і перші повідомлення про вибухи. Далі цитую, чергової атаки ударних безпілотників зазнає Одеса. Мешканці різних районів міста чули вибухи, триває робота ППО. Можуть бути перебої з електрикою, повідомляють місцеві ЗМІ.
Рашисти все більше і більше пробивають дно, хоча здавалося б, куди ще, але вони постійно брешуть. Ми з вами це прекрасно знаємо і знаємо, що вони досить часто, майже не кожного дня, поширюють якесь ІПСО і поширюють неправдиву інформацію, перекручують якось факти і тому подібне. Ми з вами прекрасно це знаємо і знаємо, наскільки важливо зараз бути медіаграмотними, тим паче під час війни, і тим паче, коли рашисти постійно намагаються чинити якісь такі от дії не тільки на свій народ, так би мовити, а й на нас, українців, також. Так от, пишуть про кремлівські псевдоЗМІ наступне. Про те, що начебто у житловий будинок на Кіровоградщині влучила ракета української ППО. Прекрасно з вами розуміємо, що це брехня, що це неправдива інформація. Як стверджують пропагандисти, українські медіа нібито навмисно публікують фото будинку лише з потрібного ракурсу. Ось такі от заяви у псевдоЗМІ прокремлівських продовжують лунати. Так, не вперше вже за майже 3 роки повномасштабного вторгнення ми з вами пам'ятаємо, але кожного разу все одно дивуєшся, що рашисти продовжують і продовжують таким чином брехати постійно. А насправді, як все це відбувалося? В ніч на 18 лютого у багатоповерхівку в місті Долинська Кропивницького району влучив російський безпілотник, внаслідок чого виникла пожежа у двох квартирах, повідомляють у ДСНС і від ворожої Атаки постраждала п'ятирічна дитина та її 37-річна мати. Рятувальники евакуювали мешканців 38 квартир і ліквідували пожежу. Підтвердження цьому російському злочину – це десятки фото з наслідками влучання та евакуйовані жителі багатоповерхівки. Подібні наративи російських пропагандистів про криву українську ППО – це вкотре розуміємо з вами, що це звичайна спроба перекласти відповідальність за свої воєнні злочини на жертву. Ну, прекрасно з вами розуміємо, так, що рашисти постійно це говорять. І, до речі, далі будемо ще говорити з вами про актуальне, а саме про Чорнобильську АЕС. І хочеться нагадати, що буквально декілька днів тому ми з вами говорили про те, що було влучання рашистів, і про те, що Пєсков, так, цей прокремлівський посіпака, говорив про те, що начебто це також вони ніяк не причетні до цього влучання, начебто ми перекладаємо знову ж таки відповідальність і говоримо неправду і тому подібне, начебто вони абсолютно ніяк не залучені до цього і ніяк не впливають, так, не влучають по нашим енергетичним об'єктам. А тепер давайте з вами згадаємо, скільки було влучань саме по енергетичним об'єктам нашої цивільної інфраструктури за період повномасштабного вторгнення. Всі ми з вами пам'ятаємо, що дійсно цього було і було багато з боку рашистів. Адже після того, як вони вдарили по Чорнобильській АЕС, на наступний день вони вдарили ще по одній нашій АЕС. Ми з вами це пам'ятаємо. І наразі до сих пір триває ліквідація наслідків російського удару БПЛА по об'єкту укриття. І станом на 12 годину дня, 18 лютого, проводяться роботи щодо часткового розкривання конструкції та гасіння двох осередків тління утеплювача покрівлі. І працюють три групи верхолазів ДСНС. Там постійно здійснюється моніторинг ситуації за допомогою БПЛА з тепловізором і радіаційний, перепрошую, фон на промайданчику ЧАЕС не перевищує норми, загрози для населення немає. Такі повідомлення наші відповідні служби дописують. Ну, а тим часом також ще й дописують наші служби з приводу того, що ситуація є наразі контрольованою. Ну, а ми вкотре з вами бачимо дійсно, що рашисти продовжують цинічно обстрілювати нашу цивільну інфраструктуру, перекладати відповідальність на нас, складати її з себе, знімати, перепрошую, так, і говорити про те, що начебто вони ніяк абсолютно до цього не причетні. Ну, а ми з вами прекрасно і все цивілізоване суспільство розуміє, що насправді рашисти просто продовжують вже тисячу, так, більше трьох років цього часу повномасштабного вторгнення, вже майже так 3 роки, продовжують і продовжують кожного дня брехати.
Бачимо, що 1091 добу повномасштабна Російська Федерація завдає повітряної атаки по території України. Це відбувається і ось по таким важливим об'єктам, дійсно важливим. Це ядерний об'єкт. І Російська Федерація, порушуючи всі правила ведення війни, завдала 14 лютого туди удару. І як каже багато військових експертів, зараз то, звісно, ось цей саркофаг новий, він витримав НБК, але ніхто не знає, якщо далі буде завдавати таких схожих ударів Російська Федерація, як воно буде далі. Зараз радіація в межах норми, але розуміємо, що може все змінюватися, бо очікувати від рашистів можна чого завгодно, і тому метою своїх ударів вони можуть обрати і такий вкотре об'єкт. Але не забуваємо і про ЗАЕС, яка знаходиться, на жаль, під окупацією з боку рашистського війська, які також тероризують наше українське суспільство, європейське також, ну, взагалі намагаються далі тримати паніку у світі. Щодо того, з ким співпрацює Російська Федерація, це ми з вами неодноразово обговорювали. Такий потужний, да, назвемо так, потужна країна, яка підтримує Російську Федерацію, це від початку повномасштабного вторгнення яскраво проявила себе Білорусь, але бачимо, чим далі, тим ще більше країн долучилися до цієї союзницької коаліції. Це ж і Іран, який постачає включно шахеди, це і Північна Корея, яка початково постачала спочатку свої ракети КН-23, артилерію свою, але потім з'явився і їх особовий склад в такому великому еквіваленті на території Російської Федерації, саме в Курській області, і діє проти наших захисників включно, тобто допомагає Російській Федерації. Ну і також Китай, як ніяк, але допомагає РФ. І от цього разу керівник Офісу президента заявив Андрій Єрмак те, що росіяни використовують у виготовленні ракет Х-69 компоненти, які зроблені у Білорусі. А тут тепер питаннячко. Лукашенко буквально нещодавно казав, що Україна намагається втягнути Білорусь у війну. А це що таке? Оце хочеться сказати. Тобто ви вже не втягнуті? І це черговий факт того, що Білорусь вже втягнута у війну, яку розпочала Російська Федерація. Ракета Х-69 має дозвукову швидкість польоту, масу бойової частини в 310 кг та дальність польоту до 290 км. Вона є універсальною щодо носіїв, тому може застосовуватися не тільки із Су-57, але і також із літаків, таких як Міг-129К, пробачте, Міг-35, Су-34 та Су-35. Тобто бачимо, що в принципі продовжується співпраця, продовжується альянс, і в них є там якийсь всебічний договір про підтримку, про союзницьку допомогу одна одній. Якщо на одну країну нападуть, то та буде підтримувати.
Щось на кшталт цього, і цей договір до 2030 року взагалі був підписаний. Ми вам це ще розповідали на початку повномасштабного вторгнення, що Білорусь Російська Федерація використовує як маріонетку, як майданчик задля навчань, задля тренувань, задля тестування будь-чого, що потім може, звісно, нашкодити нам, українцям. Але і не нам лише, але і європейці мають, знаєте, вже діяти, не просто панікувати, а діяти і робити результати, а не висувати ідеї. Так от, далі поговоримо про те, що відбувається якраз на фронті, і те, як діють наші захисники, щоб захистити Україну. Бо Україна як та сталева стіна, яка тримається задля того, аби далі рашисти не рухалися. І цю стіну створюють якраз Збройні сили України. Так от, насамперед знаємо те, що на сході нашої держави окупанти намагаються оточити Збройні сили України на Донеччині. Про це повідомляє військовий, він розповів деякі такі деталі. Так от, стало відомо про те, що загарбники намагаються атакувати піхотними групами. Окупаційні війська намагаються оточити бійців Сил оборони України, які перебувають у мішку поблизу Дачного і Улакли, що у Донецькій області. Про це повідомив старший офіцер відділення комунікації 37-ї ОБРМП Денис Бобков. Ворог намагається оточити підрозділи, які перебувають у цьому мішку. Звісно, керівництво бригади і оперативно-тактичного групування «Вугледар» вносить корективи. Також приймаються рішення задля усунення ворога з вище зазначених населених пунктів. Поки нам це вдається. Ворог не закріпився там якимись масовими групами, тому шанс на його вибиття із цих населених пунктів доволі високий, сказав Бобков. Із його слів, загарбникам не вдається закріпитися масованими групами на цих позиціях на півдні Донеччини. Саме тому шанс на його вибиття із цих населених пунктів досить високий, пояснює Денис Бобков. На цій ділянці фронту загарбники використовують броньовану техніку разом із піхотними групами, додає він. Ну і включно, чому ж броньовану техніку почали використовувати? Так тому, що настали морози. Да, і це полегшує пересування як і нашим захисникам, так і, звісно, не до армії з боку Російської Федерації. З приводу того, де ще спостерігається збільшення кількості ударів по нашим захисникам, так от, насамперед це все відбувається включно не лише на Покровському напрямку, зі зведення Генштабу Збройних сил України, багато атак робили рашистів і на Харківському напрямку. І тому розуміємо, що декілька напрямків, де рашисти діють схожою тактикою і великою кількістю штурмових дій виконують у цей же час. Але Кирило Буданов зазначив ще наступну інформацію, що на фронті спостерігається збільшення кількості північно-корейської включно артилерії, якраз і дошкуляє яка нашим захисникам. Військова співпраця КНДР та Росії становить серйозну загрозу для міжнародної спільноти. На фронті спостерігається збільшення кількості північно-корейської артилерії. Участь армії КНДР у війні проти України матиме довготривалі наслідки для системи безпеки в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Про це заявив Буданов, начальник ГУРМО України, генерал-лейтенант, в ексклюзивному інтерв'ю південно-корейському виданню.
Очільник ГУР наголосив, що військова співпраця КНДР та Росії становить серйозну загрозу для міжнародної спільноти. За словами Буданова, угрупування Північної Кореї у війні проти України втратило близько 4 тисяч військових двохсотими та трьохсотими. Але попри значні втрати, північно-корейські сили продовжують активно брати участь у спільних операціях із російськими військами. Також на фронті спостерігається збільшення кількості північно-корейської артилерії. Цитую, що сказав Буданов. Ця війна мобілізувала всі військові можливості залучених країн. Лише три держави – Україна, Росія та Північна Корея – набувають безпосереднього досвіду ведення повномасштабної війни 21-го століття. Майбутня північно-корейська армія буде кардинально відрізнятися від минулої, підкреслив Кирило Буданов. Начальник ГУР акцентував, що держава-агресор Росія та КНДР поглиблюють військову співпрацю у сфері технологій, науки та промисловості. І ця співпраця досягає найвищого рівня і становить серйозну загрозу для міжнародної спільноти. Північна Корея використовує цю війну, щоб отримати бойовий досвід і модернізувати свої військові технології. Це матиме довготривалі наслідки для системи безпеки в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Як приклад, Буданов описав зміни, яких зазнала північно-корейська ракета КН-23. Спочатку ж її точність була дуже низькою, з похибкою від 500 до 1500 метрів. Але російські фахівці внесли свої технічні модифікації. Тепер ракета стала набагато точнішою і є серйознішою загрозою. Зауважив керівник української спецслужби, додавши, що ця ракетна зброя загрожує для безпеки Південної Кореї та Японії. Буданов висловив сподівання, що співпраця Києва та Сеула поглибиться. І Україна, і Південна Корея протистоять одному і тому самому ворогу – Північній Кореї. Південна Корея має десятиліття розвідданих про Північну Корею, і ця інформація була б для нас надзвичайно цінною. Україна зараз отримує бойовий досвід на власному полі бою. Обмін цим досвідом та розвідданими був би взаємовигідним, наголосив начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Бачимо, що продовжується співпраця. Говорили попередньо про Білорусь, тут бачимо вже Буданов запевняє і про Північну Корею, як це все відбувається, наскільки це загрожує не лише нашій державі, а взагалі світу.